Божі слова на кожен день. Бог здійснює свою роботу по всьому Всесвіту. Усі ті, хто вірить у Нього, повинні прийняти Його Слово, їсти й пити Його Слово. Ніхто не може бути здобутий Богом на підставі того, що він бачить ознаки й чуда, явлені Богом. Протягом століть Бог завжди використовував Слово, щоб робити людину досконалою. Таким чином, ви не повинні присвячувати всю свою увагу ознакам і чудам, але маєте прагнути до того, щоб Бог зробив вас досконалими. У старозаповітний період закону Бог промовляв деякі слова, а в період благодаті Ісус теж промовив багато слів. Після того, як Ісус сказав багато слів, пізніші апостоли й учні повели за собою людей у тому, щоб практикувати відповідно до заповідей, виданих Ісусом і відчутих відповідно до слів і принципів, промовлених Ісусом. В останні дні Бог головним чином використовує Слово, щоб зробити людину досконалою. Він не використовує ознаки й чуда, щоб пригнічувати людину або переконувати її. Це не може прояснити силу Божу. Якби Бог тільки показував ознаки й чуда, тоді було б неможливо пояснити реальність Бога. І, отже, неможливо зробити людину досконалою. Бог не робить людину досконалою за допомогою ознак і чудес, але використовує Слово, щоб поїти й пасти людину, після чого досягається повний послух людини й пізнання людиною Бога. Це мета роботи, яку він робить, і слів, які він промовляє. Бог не використовує метод показу ознак і чудес, щоб зробити людину досконалою. Він використовує слова й використовує безліч різних методів роботи, щоб зробити людину досконалою.
Чи то очищення, розбір, обтинання, чи то надання слів, Бог говорить з різних точок зору, щоб зробити людину досконалою й дати їй більше знання про роботу, мудрість і чудовість Бога. Коли людина стане досконалою в час, коли Бог завершить період в останні дні, тоді вона буде достойною бачити ознаки й чуда. Коли ти пізнаєш Бога і зможеш коритися Богу, що б він не робив, у тебе більше не буде жодних уявлень про нього, коли ти побачиш ознаки й чудеса. Наразі ти зіпсований і нездатний до повної покори Богу. Ти думаєш, що ти достойний того, щоб бачити ознаки і чуда в цьому стані? Коли Бог являє ознаки і чудеса, саме тоді Бог карає людину, а також тоді змінюється період і, більше того, тоді закінчується період. Коли Божа робота виконується як зазвичай, Він не являє ознак і чудес. Вияв ознак і чудес для нього є до смішного простим, але це не є принципом Божої роботи та не є метою Божого управління людиною. Якби людина бачила ознаки й чудеса, і якби духовне тіло Боже явилося людині, хіба всі люди не повірили б у Бога? Я вже говорив раніше, що група переможців здобувається зі Сходу, переможців, які приходять із середовища великої скорботи. Що мається на увазі під цими словами? Вони означають, що ці люди, які були здобуті, по-справжньому корилися тільки після того, як піддалися суду й карі, а також розбору й обтинанню та всіляким видам очищення. Віра цих людей не невизначена й абстрактна, а реальна. Вони не бачили жодних ознак і див або будь-яких чудес. Вони не говорять про важкі для розуміння букви та вчення або глибокі прозріння. Натомість у них є реальність і слова Бога, й істинне знання реальності Бога. Хіба така група не більше здатна чітко показати силу Божу?
Божа робота в останні дні – це реальна робота. У період Ісуса Він прийшов не для того, щоб зробити людину досконалою, а для того, щоб спокутувати людину. І тому Він явив кілька чудес, щоб спонукати людей слідувати за Ним. Бо Він прийшов головним чином для того, щоб звершити роботу розп'яття, і прояв ознак не був частиною роботи його служіння. Такі ознаки й чуда були роботою, яка була здійснена для того, щоб зробити його роботу ефективною. Вони були додатковою роботою і не являли собою роботу всього періоду. У старозаповітний період закону Бог також явив деякі ознаки й чудеса, але робота, яку Бог робить сьогодні, це реальна робота. І він, безумовно, не став би показувати ознаки й чуда зараз. Якби він показав ознаки й чуда, його справжня робота була б порушена, і він не зміг би більше виконувати будь-яку роботу. Якби Бог сказав використовувати слово, щоб зробити людину досконалою, але також показав ознаки й чуда, тоді чи можна було б прояснити, чи дійсно людина вірить у нього чи ні? Тож Бог не робить таких речей. У людині занадто багато релігії. Бог прийшов в останні дні, щоб усунути всі релігійні уявлення й надприродне з людини та спонукати людину пізнати реальність Бога. Він прийшов, щоб прибрати абстрактний і химерний образ Бога, образ Бога, якого, іншими словами, взагалі не існує. Отже, тепер єдине, що цінне, це, щоб ти мав знання реальності. Істина переважає над усім. Скільки істини ти маєш сьогодні? Чи є все, що являє ознаки й чудеса, Богом? Злі духи також можуть показувати ознаки й чудеса. Чи всі вони Бог? У своїй вірі в Бога людина шукає істину, а те, до чого вона прагне, це життя, а не ознаки й чудеса. Це має бути метою всіх тих, хто вірує в Бога.